Вітаємо усіх глядачів у маминій школі. Ця передача особлива, адже сьогодні ми виховуємо наших донечок у народних традиціях. Ми вчимося пекти паску та складати великодній кошик так, як це робили наші прабабусі. Про це знає етнограф та фольклорист Лілія Мусіхіна. Але передусім вона мама. Отже, наші помічнички Еля та Оленка. Паска – це неодмінний атрибут великодніх свят. Без неї ніяк. Звичайно ж, її можна купити у магазині. Але насправді у кожної господині має бути свій рецепт, своя паска, випечена у домі. І сьогодні ми будемо пекти свою власну паску. За яким рецептом?
Ой, це навіть не рецепт моєї бабусі, і думаю, що не рецепт моєї прабабусі, тому що цей рецепт в нашій родині передається давно-давно і далеко-далеко. І практично навіть пропорції сказати я вам не зможу, тому що все робиться на око. І сьогодні дуже важливий для мене день і для вас, як для мами, тому що перший раз пекти паску з нами будуть наші дівчата. Кожна господиня, яка би складна ситуація фінансово-економічна в родині не була і наскільки б вона зайнята не була, дуже важливим є все-таки один раз на рік спекти для своєї родини паску власноруч. Це дуже важливий атрибут Великодня, це та річ, яка об'єднує нас, і це спосіб для кожної жінки виявити свою любов до своєї родини, до своїх рідних, близьких. Крім того, паску обов'язково несуть на цвинтар, і це той, напевно, момент, який допомагає нам поєднатися з тими, хто вже помер. Паску так само обов'язково дають тому, хто не може сам спекти, той, в кого немає можливості, самотнім, хворим. Наприклад, я знаю, що в мене там сусідка, можливо, зайнята, і я ніколи не збіднію там на шматок паски або невеличку паску. Важливо так само спекти паску, дати в сиротинець. Той наш маленький вияв любові, яким ми можемо поділитися. Тому закликаємо всіх все-таки пекти паску власноруч.
Що нам потрібно для цього? Що в нас є?
Обов'язково потрібне борошно. Борошно має бути гарне, просіяне, пишне. Потрібні яйця, олія. Ну, я вже печу, так скажемо, напевно, моя бабуся цього не додавала, але так вже навчила мене мама, ми обов'язково додаємо маргарин. Якщо є можливість додати кілька ложок смальцю, так само додають, тому тоді паска довше не черствіє. Обов'язково яйця, ванільний цукор, Ми додаємо лимон, колись додавали шафран, зараз, на жаль, немає в нас можливості додавати шафрану, тому ми будемо додавати куркуму. Вже кілька років я додаю її до паски, і воно себе виправдує, вона виходить гарна, жовта, така, як має бути.
Дівчата, мука повинна бути, Лілю доповню, обов'язково просіяна, адже вона тоді набирає кисню і тісто швидше підходить, пишніше робиться і таке, як воно має бути. Колись в давнину місили, мабуть, біля печі, коли і так було тепло, пічку розпалювали, правда?
Обов'язково. Цікаво було так само, з паскою дуже багато ворожили, дуже багато, наприклад, випікаючи паску, господиня намагалася докласти максимум зусиль, щоб вона вийшла пишною, гарною, великою, тому що від цього, вважали, залежить добробут родини на цілий рік. Погано, коли паска репнула, погано, коли паска перевернулася. Все-таки, щоб треба... На Хмельниччині взагалі дуже цікавий є такий момент. Жінка, яка випікає паску, вона не сідає. Тобто, навіть якщо ви печете 20 пасок, це займає дуже багато часу. Господиня, в якої там болять руки, ноги поперек, все, що можна, в жодному разі не сідає, тому що, кажуть, тоді паска сяде. Важливо також, коли ми місимо паску, наші глядачі будуть бачити, в нас одна рука буде брудна, а друга рука буде чиста. Так от, власне, тою чистою, тою брудною рукою її не просто витирали там об щось, а йшли до плодових дерев і обтирали об стовбур і вірили, що тоді наші плоди на дереві будуть такими ж соковитими, м'якими і великими, як паска. Яєчка, шкаралупки від паски так само не просто викидали, а їх брали і навішували на плодові дерева. Вважали, що це так само буде позитивно скажеться на врожаї.
Дівчатка, яєчка можна вивішувати не тільки на плодові дерева, а зараз модні і популярні і кущі троянд, і кизілу. Всі кущі, які маєте під хатою, несемо яйця після випічки і вішаємо, щоб гарно цвіли.
От, ну, у нас якраз яйцями, мабуть, сьогодні будуть займатися наші дівчата, тому що їх треба буде взбивати. Починати ми, напевно, будемо з дріжджів. Дріжджі треба вибирати так само, щоб вони були хороші і якісні, бо якщо погані дріжджі, а ми не знаємо, які в нас дріжджі, потім побачимо. Будемо сподіватися, що...
Ми вам розкажемо, якщо недобросовісний виробник.
Так, ну це в тернопільському супермаркеті куплені дріжджі. Я сподіваюся, що ми не будемо робити антирекламу в цей день. От, дріжджі треба змішати з цукром. Дівчата, хто буде змішувати?
Я.
Добре. Треба гарно розтерти.
Оленка змішує.
Так. От, і вони зараз будуть ріденькі, дивіться такі. На, Оленка, попробуй.
Давай ложечкою.
Так.
Ми змішали молоко з борошном, додали трошки цукру, і в нас вже є розведені дріжджі.
Дріжджі ріденькі.
Так, і їх вливаємо сюди. Так, і це наш перший етап паски, ми ставимо його трошечки постояти тепер. Лимон ми спеціально вибирали такий великий з грубою цедрою, бо нам треба, так.
Щоб запах був гарний.
І далі ми будемо взбивати яйця. Нам треба відбити окремо білки, відділити від жовтків. Яйця в нас вважаються взагалі-то джерелом життя, вважається, ну, на них же ж і ворожили, і дуже багато всього робили, і великодні.
Та і писанки з крашенками.
Так от, власне, і великодні яйця, ми думаю, трошечки пізніше наші дівчата покажуть, як робити крашенки. А колись наступного разу, можливо, ми покажемо, як робити писанки.
Так.
Так.
І ми вам допоможемо.
Обов'язково.
Обов'язково.
Починає вкриватися такими ніби як пухірками, набиратися повітря, тобто дріжджі діють. Можна додати ще трошки муки.
Поступово додаємо, так?
Так. От. І зараз ми вже будемо ставити його так трошки надовше, щоб воно підійшло. І на цій стадії вже можна додати жовтки. Білків ми будемо додавати менше. Іноді взагалі паску печуть тільки з самими жовтками, білків не додають.
А чому?
Тоді тісто пухнастіше. От.
Лілю, хотіла запитати, от дійсно діти наші, донечки не даремно біля нас поряд, адже як і в давнину, так і зараз мами передають досвід.
Угу.
Як ділилися колись цим досвідом і от як дівчинці передавали його?
Ой, починали дівчинку вчити дуже рано. Практично з 5 років, а то й раніше.
Тобто в нас є вже помічниця, яку варто тільки починати з 4-5.
Так. Так, а є вже друга така, яка вже має цілком допомагати, і якби в неї були менші братики-сестрички, то вона мала би вже ними так опікуватися добряче. І ставимо в тепле місце підходити. От. І пізніше, ми, коли воно підійде, ми будемо вимішувати його ще раз, тоді будемо додавати і родзинки, і все решта. З такою рукою господині йшли, обтирали дерева, а пізніше, коли тісто підходило, казали, що дуже добре садити капусту, виросте вона велика, як паска. І так само добре садити цибулю, вона теж виросте велика і при тому не буде дуже гірка.
Поки наше тісто підходить, ми вирішили зробити для нашого великоднього кошика кілька крашенок.
Ну, дівчата будуть пробувати робити самі, розводячи барвники. Взагалі-то наші бабусі, прабабусі і всі предки завжди користувалися рослинними барвниками, але на сьогоднішній день дуже багато рецептур втрачені, на жаль, і відновити дуже складно. Хоча пощастило там під час етнографічних експедицій записати кілька рецептур. І, правда, не всі з них дають яскраві гарні кольори і пояснюють це взагалі-то з екологічним чинником, або, можливо, щось ми втратили і вже відновити його дуже складно. Хоча є дуже велика надія, що нам все-таки вдасться це зробити, тому що знаю і в нас в Тернополі людей, які зацікавлені в цьому і працюють все-таки над тим, щоб повернути писанку з природних рослинних барвників знову ж таки в наше життя. От, ну, наші дівчата, оскільки будуть намагатися зробити це самостійно, то я думаю, нехай бавляться звичайними магазинними. В баночки ми налили тепленької водички, додали трошечки оцту, помили яйця.
Оцет потрібен як і в баночки, так і яйця.
Яйця так бажано теж протерти. Я думаю, що це наші дівчата зроблять самі.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку.
Молодець.
Однією з найважливіших рослин в житті українців був барвінок завжди. Його називали хрещатим, і ним оздоблювали всі святкові, всі ритуальні хліби. З нього плели віночок дівчині, яка виходила заміж вперше. Причому казали, що якщо дівчина нечесна, їй ні в якому разі не можна вдягати барвінковий віночок, бо тоді буде нещасливою в шлюбі або не буде мати дітей.
І прибирання короваю, прибирання паски барвінком — це є продовження тих прадавніх традицій, які ми намагаємося тут відродити все-таки. От, ну, ми назбирали барвінку нашого тернопільського і будемо оздоблювати ним кошик. І попросимо це робити наших дівчат. Але щоб наш барвінок був красивим, ми трошечки його так само протремо, помиємо, щоб він був гарним. От, взагалі в кошик, наскільки я знаю, не клали нічого неживого, нічого не справжнього, тобто мінімум бутафорії, тому що воно стає освяченим, викинути потім його не можна. Його обов'язково або спалювали, або зберігали як священний предмет. І, власне, оцей барвінок, він після освячення в нас стає свяченим, і його можна покласти під подушечку дитині, яка неспокійно спить, десь покласти в таке місце, де ви хочете, щоб вас оберігало і охороняло, щоб нічого поганого не зайшло в хату. Можна з нього сплести віночок і повішати там, скажімо, над дверима. І, відповідно, от дівчата наші вже намагаються прикрашати віночок. І здавна так само кошики прикрашали стрічками, і через те, власне, ми теж будемо прибирати наш кошик стрічками. Ну,
ми готуємо кошик до того, щоб в нього вкласти Святкові продукти.
паску. От, власне, поки наша паска готується, в нас вже є свячені яйця, в нас вже є ковбаска, в нас вже є хрін.
Кошечок.
Найважливіші компоненти в нас є, і ми будемо намагатися з нашими дівчатами зробити кошик.
З татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю.
Великдень, особливо на нього чекають діти. Їм дуже подобається розфарбовувати яєчка, куштувати великодній хліб і різні смаколики. А якщо ви ще готуватиметесь до свята разом, дитина буде дуже-дуже щаслива.
У нас в кімнаті ми нагріли добре, щоб воно тісто нам гарно підходило, то можна його зверху трошки змастити олією. І тоді тісто буде підходити і на ньому не буде такої шкірочки. Ну і ще взагалі-то в нас запланований такий цікавий момент. Ми спробуємо зробити вам паску не з такими магазинними оздобами, а спробуємо зробити так, як робила її моя бабуся. Тобто наші дівчата сьогодні будуть мати ще таке щастя ліпити з тіста квіточки, якими ми потім будемо прибирати паску. Тепер ми будемо додавати родзинки, лимон тертий, який наші дівчата так тяжко і довго терли, ванільний цукор і замінник сучасний шафрану, який зараз легше купити, куркуму. От.
У нас гарно зійшла паска.
У нас маргарин вже добряче розігрівся, тому що в нас тут дуже тепло. Додаємо трошки. Якщо дамо забагато маргарину, паска буде погано сходити. А нам треба, щоб вона другий раз таки підійшла.
Все гарненько перемішуємо.
Так. Тут у нас є ще борошно, і ми підмішуємо борошно, тому що додавали ми рідкі компоненти. Так, я боюся, що далі ми з вами продовжувати будемо самі.
З радістю.
Так. Опа.
І гарненько вимішуємо.
Так.
Як вимішувати, правда?
А вимішувати паску, кажуть, що треба до себе, тому після того, якщо ви будете місити паску до себе, буде пригортатися рід.
Правильно.
Люди будуть пригортатися, і всі вас будуть любити і поважати, і рід буде міцним. От, і ні в якому разі не від себе. Ось таке в нас виходить тісто, гарне, жовте. Так, дівчатка, якраз добре ви прийшли.
Прийшли і наші.
А тепер ми будемо ділити тісто на дві частинки, і кожна з вас буде вже готувати свою паску.
Якщо ваша донечка така, як Еля, їй буде дуже цікаво допомагати у випічці великодньої паски. А якщо така, як Оленочка, то вона із радістю допомагатиме також, а ще й прикрашатиме уже готові вироби. Адже дітлахам цікаво не тільки спостерігати за вами, а й самим брати участь у приготуваннях до свята. Складові тіста мають бути свіжі та якісні, а найважливіша умова – пекти її з любов'ю і вкладати у процес всю душу. І незалежно, де випікати паску – у старій бабусиній печі чи сучасній електричній. Ми дивимося на наших маленьких господиньок і від досвідченої мами господині до маленьких діточок бачимо першу випічку, перше тісто сучасної маленької молодої газденьки.
Це тісто, яке ми зараз робимо, воно практично малоїстивне, але воно для оздоблення всяких таких речей використовують. Та сама Хмельниччина оздоблює короваї, так, таким чином посипкою.
Так ми і оздобимо пасочки наші.
Так.
Це можна навіть не бігти в магазин і не купувати присипку модну, яка в нас також є.
Значить, так, ну десь лежить. Але ми вирішили зробити все-таки. О, тим більше, що в нас сьогодні знаменна дата, наші дівчата перший раз.
Печуть свої паски.
І, як не дивно, їм навіть вдалося тісто. І ми були дуже здивовані тим, що вони навіть його вимісили.
Якщо задаються на гарних господинь. Коли господиня пече забагато або робить забагато їжі, то кажуть, що в неї буде велика родина і буде родина прибувати. А якщо навпаки, там не досмажує на одну котлету і так далі, то навпаки, або хтось з роду поїде, або когось в цьому році не дорахується. Ну, ми так дивимося, що в нас цього виходить забагато.
Ой, дякую вам, дякую.
Паска наша підійшла, дівчата працюють над оздобленням нашого тіста, а ми тим часом виробляємо паски. От. Важливо добре її приплескати, тоді менше шансів, що вона репне десь через то трошечки.
Ну, ви знаєте тільки, як це робити.
Так.
Всю.
У нас вийшло, так кажуть, якщо виходить більше, ніж заплануєш, то це дуже хороший знак. У нас всього вийшло більше, мені здається, що більше на одну паску. Відповідно, в хаті буде прибуток і в хаті буде все добре. Тепер чекаємо, будемо дивитися, яка ж вийде наша паска.
Обов'язковою та найбільш важливою складовою великоднього кошика має бути паска, ковбаска, масло, сіль, писанки та крашенки, ну і, звичайно, у кого на що фантазії вистачає. Але мало хто знає, коли це робити і що при цьому треба казати.
Я думаю, що в першу чергу треба думати про своїх близьких, треба думати про всі ті добрі сили, які є в світі, до яких ми звертаємося, до Бога, Воскресіння якого ми збираємося святкувати. Продукти, які кладемо в великодній кошик, мають дуже велике значення. Всі знають причину, чому ми фарбуємо яйця, тобто є і апокрифічні, тобто християнські такі версії, і легенди, точніше сказати, і є дохристиянські. Хрін кладуть для того, що це є порогова страва, страва переходу, коли ми переходимо з однієї системи харчування на другу, щоб не було ніяких проблем з шлунком, як правило, їдять хрін. Так само в жилавий понеділок, перший понеділок Великого посту, кажуть, що дуже добре їсти жиляні коржі з хроном. Тоді людина легко витримає піст, нічого їй не страшно і не буде боліти її шлунок, ніяких проблем не буде. Так само тут ми переходимо від посту до скороми, причому всі знають, що в перший день наїстися часом так буває, що багато людей, особливо ті, які ревно постили, пізніше дуже мучаться. От, власне, для того і їдять хрін. Ну, обов'язково, звичайно, ми кладемо ковбасу як скорому, знак того, що вже піст закінчився, ми можемо їсти все, що нам заманеться, але в розумних межах, само собою. Або ж м'ясо.
Обов'язково так само кладемо сир і масло на знак того, що молочні продукти харчування дуже велике мають значення і так само є скоромною їжею. Так як наша паска ще печеться, а ми починаємо складати кошик, то я думаю, що ми почнемо, мабуть, з ковбаси.
Отож, кладемо, бо закінчення посту, так, ковбаску, сирок наш ставимо і хронику побільше, тому що ж, дорогі друзі, свята святами, буде багато чого смачного. І їстимемо від душі, і крашаночки наші.
Ну і, але вважається найголовнішим все-таки, навіть коли родина дуже бідна і немає за що купити, там, скажімо, ковбаси чи там ще якісь продукти, найважливіше покласти в великодній кошик – це яйця і паску.
Ось такий незвичайний рецепт нашої паски. До двох повнісіньких жменьок думок дрібно покришимо серця шматок. Дамо чашку вибачливості і дві ложечки вічливості. Відтак 2 грами розуміння і ясного усміху проміння, і повну склянку без вагань доброзичливих вітань. Чемності теж не жаліти і щедро щирістю полити, трішки привітності додати і все разом перемішати. Тоді пекти в такій печі, що називається теплом душі. А як паски будуть готові, посипте їх порошком любові.
Наостанок, щоб наша паска була гарна і сонячна, змащуємо її яйцем. От.
Дорогі глядачі, ми з радістю, мамина школа з радістю буде пропонувати вам цікаві і традиційні рецепти різних страв до наших українських свят.
Ось, ви не повірите, але це диво зробила дитина, якій 4 роки. Для того, щоб паска вдалася, щоб вона не репнула, не перевернулася, її треба було перехрестити. А так як готували паски наші маленькі господині, то і це ми доручимо їм.
Перехрести. Дивись, яке я роблю. Яйце.
Вітаємо всіх з Великоднем, бажаємо вам щастя, здоров'я, миру вашим оселям, багато вам любові і Божого благословення в кожну хату.
Наша пасочка спеклася. Ось така красива, гарна і зовсім-зовсім молоденька, бо пекли її наші донечки, яким передавала свої знання Лілія Мусіхіна і наша мамина школа. Отож, дорогі друзі, гарних свят вам і смачної паски!